Волонтери започаткували на Вінниччині школу дронщиків. Рятувальники закликають мешканців області дотримуватись правил безпеки на воді. У світі відзначається День донора. Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Вітаю вас! Вже цього року Подільський регіональний центр онкології буде обладнаний новітніми кабінетами Ем Ер Те і Ка Те. Зараз в лікарні ведуться ремонтні роботи, щоб надалі забезпечувати пацієнтам належне лікування. Також на території центру заплановано будівництво сучасного укриття.
Цього року у Подільському регіональному центрі онкології Вінницької обласної ради розпочались ремонтні роботи, аби облаштувати лікарню сучасними кабінетами. Так, після реконструкції запрацювали кабінети У З Д та рентгенопераційна. До кінця зими планується завершення ремонту в кабінетах Ем Ер Те, Ка Те та бойлерної.
Всі проекти, що в нас наразі розроблені, вони будуть розпочаті і будуть закінчені цього року. Якщо мати на увазі безпосередньо наш кабінет комп'ютерної томографії, він має е, почати працювати вже безпосередньо в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо мається на увазі Ем Ер Те кабінет діагностики, то він має розпочати свою роботу в вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Також на території онкоцентру планується будівництво протирадіаційного укриття. Проєкт майбутнього сховища вже розроблений.
Запрацювали вже У З Д-апарат, якого в області немає, з такими високотехнологічними можливостями. Зараз облаштовуються приміщення під додатково під Ем Ер Те в планах до, скажімо, до осені і Ем Ер Те, і Ка Те. Працюють над будівництвом. Зараз проект виготовляється для, над створенням укриття протирадіаційного. Технічне, технологічне оснащення, якісні фахівці, їхній постійний, постійне підвищення професійного рівня – це те, що потрібно людям.
Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру, каже, що укриття та нові кабінети в лікарні потрібні для якісного обслуговування пацієнтів та їхньої безпеки.
Це є вкрай важливим в першу чергу з точки зору якості обслуговування пацієнтів, тому що наразі в нас працює єдиний наш власний ка те-сканер, який, на жаль, при виникненні якихось технічних проблем е, стоїть і не обслуговує населення. А окрім того, якщо навіть наразі в нас і проводиться ця робота, то черга пацієнтів, яким потрібне це обстеження, не просто вони бажають, а воно їм дійсно потрібне, е, розповсюджується на шість місяців вперед. Тобто пацієнт іноді має, мусить чекати шість місяців, що є неприйнятливим у випадку контролю ефективності лікування або ж оцінки поточного стану пацієнту.
Тому другий ка те-сканер дозволить нам зменшити оцю чергу як мінімум вдвічі на три місяці вперед.
Також нещодавно в Подільському онкоцентрі запрацювали нові ліфти в хірургічному корпусі. Там же обладнані нові кабінети, щоб оперативно надавати допомогу населенню. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Не тільки виготовляють еф пі ві-дрони для українських захисників, але й вчать, як керувати безпілотниками. Волонтери, які свій фонд назвали відповідно «Шпак», вчать безкоштовно вправлятись з бойовими пташками військових та цивільних. Війна, яку розпочала Росія проти України, вже не тільки боротьба танків та гармат, але й новітніх технологій. І справлятись з дронами камікадзе та мавіками – це вимога часу. Виготовляти та тестувати безпілотники для українського війська волонтери почали з перших днів повномасштабного вторгнення. еф пі ві-дрони благодійників з міста Бар та безліч військових гаджетів допомагають розвідникам, штурмовикам та сухопутним військам вже третій рік нищити ворога.
Такий тренувальний політ майбутнім дронщикам показує Ярослав Христофор. Ще до Великої війни він вправлявся з квадрокоптерами, знімав різноманітні відео. Під час вторгнення окупантів вишуковував ворожі мітки в рідному місті. Саме в перші місяці війни почав вчитись в іноземних колег, не тільки робити безпілотники, а й вправно керувати мавіками та еф пі ві-дронами.
Mavic три наразі є і D J I Mini три. Це більш такі керовані дрони, які можна надати вже доступ до них початківцям. Завдяки системам стабілізації вони ем, тримаються в просторі, тримають позицію в просторі і їх, скажімо так, важче розбити.
Ярослав є волонтером благодійного фонду, який з перших днів повномасштабного вторгнення взявся за виготовлення аеротехніки для українських захисників. Команда айтішників, інженерів, працівників агросектору створила понад сотню безпілотників та іншого технологічного начиння, яке допомагає оборонцям долати ворога.
На сьогоднішній день виготовляємо таких от пташок і надсилаємо певним підрозділам, які виконують бойові задачі. Ми з ними постійно на зв'язку, ми знаємо, що їм потрібно, ми робимо під них спеціально, щоб вони поменше часу затрачали на якісь налаштування і на інше все це.
Не тільки виготовляти літачки камікадзе, які здатні долати відстань близько двохсот кілометрів, важливо навчити, як вправно ними керувати. Саме тому волонтери започаткували курс школи пілотів дронів.
Це дрон для навчання, щоб звикнути до окулярів.
Керувати безпілотником – це майже те саме, що сісти за штурвал літака. І нестійкий вестибулярний апарат не дозволяє бути оператором дронів. А ще у цій професії важливо вміти відчувати погоду, вправність направлення спеціальних джойстиків і розуміння самої техніки.
Це спостереження в першу чергу за погодними умовами, так як вони можуть змінюватись. Е, В залежності також е, банально візьмемо туман, він е, е, перешкоджає е, керуванню дрону саме датчики. Вони думають, що це земля, і якщо опустити повністю стік донизу, то двигуни е, квадрокоптера можуть е, перестати працювати, думаючи, що це земля.
За тридцять годин нальотів на симуляторі, а потім в польових умовах військові та цивільні отримують сертифікат дронщика. Для усіх охочих навчання у школі безкоштовне. Так само за донати та власні кошти волонтери фонду виготовляють для захисників безліч корисного приладдя, одні із найновіших пристроїв для патронів.
Саме ось такі дрони камікадзе семидюймові, е, ми на них і вчимо, е, щоб учні літали. І також ми відправляємо хлопцям е, на е, бойові завдання.
Усі технічні новинки, які роблять волонтери, тестують та удосконалюють разом з військовими. І кожне відео якісної роботи захисників на передовій є підтвердженням якісної роботи волонтерів в тилу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Літо завжди асоціюється з відпочинком біля води. Мешканці міста родинами виїздять до озер, ставків та річок. І для того, аби таке дозвілля не перетворилось на трагедію, треба знати правила безпечного поводження на воді. Вже на початку червня в області сталося дві трагічні смерті на водоймах. В Китайгороді у ставку втопився сімнадцятирічний хлопець, а в Зарванцях – тридцятишестирічна жінка. В нас в студії Оксана Урбанська, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, і ми з нею будемо говорити про основні правила безпеки щодо поводження на водоймах. Пані Оксано, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, які поради ви надасте нашим глядачам і чим вони мають керуватися і про що думати, перш ніж підходити до водойм, а особливо з дітьми?
Дозвольте, ми нашу розмову розпочнемо з, з вами із статистичних даних. З початку року, так, з початку року на території Вінницької області зареєстровано тридцять чотири випадки подій, які стаються на водних об'єктах, під час яких, на жаль, двадцять п'ять вінничан загинуло.
Будь ласка.
На превеликий жаль, серед цих двадцяти п'яти осіб є двоє дітей. Це є дитина дві тисячі дев'ятого року народження і дві тисячі сьомого року народження. А сім людей було травмовано. Серед цих двадцяти п'яти загиблих вісімнадцять разів група водолазно-рятувальних робіт проводила аварійно-рятувальні роботи і вилучали тіла потопельників із різних водойм нашої області.
Якщо говорити, що потрібно зробити, аби зменшити дану статистику таку трагічну, ну, передусім маємо люди, люди мають самі усвідомити, що вода, як і вогонь, в принципі, не пробачає помилок. Наразі в області не обладнано жодного місця, місця для купання, так звані паспортизовані пляжі. Чому? Можливо, і війна внесла свої корективи. Трагічні випадки трапляються здебільшого через недбалість людську, щодо дітей через недогляд дорослих. Не забуваємо про стан алкогольного сп'яніння. Це також є один із чинників. Ну і взимку переважно це рибалки, які ігнорують всіма застереженнями.
Як так складається, що ми, принаймні журналісти, принаймні я на своєму робочому місці, роками говоримо про ось ці прості правила, і люди ними нехтують? Ви спілкуєтесь, напевне, часто із родичами людей, які загинули або ж потрапили в таку халепу, їм вдалося врятуватись. Чим керуються люди зазвичай? Чому порушують ці прості правила?
Ну, мабуть, люди через свою легковажність і думають про те, що, можливо, з кимось, але не зі мною. Але, на жаль, такі ситуації можуть статися з будь-ким і будь-де. Як кажуть наші водолази-рятувальники, навіть і в ложці води можна втопитися, розумієте? І е, е, пересилювати, можливо, себе, коли ти не хочеш заходити у воду, але там тебе хтось гукає і ти мусиш піти відпочити, або за компанію цього робити не потрібно. Мало того, що людина має заходити в теплу воду, занурюватись у воду потрібно поступово, починаючи від п'яти-семи хвилин. Якщо людина страждає і має підвищений тиск, вона також має розуміти і проконсультуватися з лікарем перед тим, яку воду, воду має людина заходити, які мають бути погодні умови. Має, на це впливає навіть стан людини, коли вона пообідала, чи повечеряла, чи поснідала, адже всі ми знаємо, що після прийому їжі заходити у воду не рекомендовано.
Також.
А в нас зазвичай люди десь поблизу річок, водоймищ чи, можливо, на якихось базах відпочинку відзначають якісь свята, їдять гарно, вживають міцні напої. Потім дуже часто стаються такі, такі трагічні випадки.
Що ви, як працівники Де Ес Ен Ес і ті люди саме, які рятують життя, і часто так трапляється, що рятуєте багато людей, багато життів, а, яку роботу ви профілактично проводите із, для того, щоб попередити ці смерті, попередити такі?
Превентивна робота, дякую за дуже гарне запитання, вона у нас стоїть чи не на першому місці. Наше завдання, ви знаєте всі це гасло – запобігти, врятувати, допомогти. На першому місці – запобігти.
Тобто робота превентивна проводиться і в дитячих садочках, починаємо говорити про це.
Розповідайте ось про ці правила прості, так?
Абсолютно про всі. Підходимо, як то кажуть, навіть в ігровій формі наші рятувальники, рятувальниці з дітками за допомогою ігор проводять цю роз'яснювальну роботу. У школах вікторини. Є в нас акції «Запобігти, врятувати, допомогти», так само одноіменна акція. Є тижні знань безпеки життєдіяльності в школах і абсолютно у всіх закладах освіти, ліцеях, профтехучилищах і навіть університети залучаємо. Намагаємось говорити абсолютно на всі теми безпеки життєдіяльності.
І відверто, з цифрами.
І відверто, звісно. Але ми хочемо акцентувати увагу ще й не лише педагогів, тому що дуже часто батьки покладають питання виховання з напрямку безпеки життєдіяльності на вчителів, можливо, на рятувальників, які дуже часто навідуються в гості до дітей. Але не забуваємо про це говорити і вдома з дітьми, тому що питання безпеки має бути на першому місці. І якщо батьки їдуть відпочивати з дитиною, ну кудись відпочивати, де є водойма, і ви знаєте, що ви туди поїдете, з дитиною потрібно говорити не за хвилину, не за дві, коли дитина заходить у воду, а починати вести розмову за декілька днів, тому що діти дуже емоційні і вони дуже швидко все забувають. Питання безпеки формується у дитинстві. І чим раніше ми будемо про це говорити, тим краще воно буде усвідомлюватись вже в дорослому житті також.
Дякую. Судячи по статистиці, якщо я правильно її пам'ятаю, то ось ця цифра, на жаль, людей, які загинули на воді, вона залишається більш-менш сталою.
Так.
Хотілося, щоб вона зменшувалася, але чим ми можемо допомогти? Ще раз нагадати людям а, правило, що потрібно робити. Коли ви бачите, що людина тоне, як ви можете їй допомогти? І, можливо, це ще вкотре врятує комусь життя.
Ми маємо пам'ятати, якщо ви стали свідком е, такої події, і у вас є можливість, одразу ви маєте зателефонувати за номером сто один. Е, якщо, але це довго, ну, обов'язково, якщо ви є свідком, будь ласка, телефонуйте.
Але це довго.
Якщо ви знаходитесь поруч із людиною, яка тоне, пам'ятайте, що людина, коли тоне, вона може, як то кажуть, потягнути і свого рятівника за собою. Тому якщо ви маєте підпливсти до цієї людини, то це потрібно робити лише ззаду. Тому що людина в паніці, вона може не розуміти, що, що з нею відбувається, і буде використовувати свого рятівника як якийсь засіб порятунку. Якщо є можливість кинути рятівне коло, можливо, палицю чи щось таке, що може триматися на плаву, будь ласка, зробіть це. Але якщо ви не впевнені у власних силах, в жодному разі не заходьте у водойму, тому що ви також можете, як то кажуть, піти слідом під воду разом із тією людиною.
Отже, перше, телефон сто один і звати на допомогу.
Так. Ну і не використовувати невстановлені місця для відпочинку і не пірнати лише в тих місцях, де є рятувальники.
Ще раз наголошуємо. Який відсоток вдається все-таки врятувати потопельників?
Ви знаєте, оцим питанням, власне, ми майже відповіли на попереднє. На попереднє. Відсоток залежить від того, де людина відпочиває, з ким людина відпочиває, в якому стані людина відпочиває і чи є поруч рятувальний пост. Як ви зрозуміли, наразі ситуація не дуже гарна, тому, аби не говорити вам зайвих неіснуючих відсотків, зайві цифри, будемо схилятися до того, що шанси дуже малі.
Просто дотримуватись певних правил і берегти своє життя.
Ну, звісно.
Дякую вам, пані Оксано. Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Оксана Урбанська, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. І ми з нею, звісно, говорили про основні правила безпеки щодо поводження на водоймах. Бережіть себе, а ми продовжуємо далі випуск новин. Вінницька громада продовжує підсилювати військові частини. Цього разу передали двадцять мавіків та двадцять тисяч сухих душів разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом в три військові частини. З початку Великої війни Вінниця підтримує вже тридцять шість частин. І цьогоріч на основний пріоритет, а це озброєння для сил оборони, в бюджеті громади на це підсилення передбачили майже один мільярд гривень.
Це і Мавіки, три Т дрони. Сьогодні ми додаємо ще інструкцію, наші хлопці відпрацювали можливість зміни частот. Це дасть можливість уникати ребу. Тому сподіваємось, що не сподіваємось, ми впевнені, що вони будуть слугувати. Вони є очима, вони допомагають виконувати бойові завдання, а саме головне, вони допомагають е, зберегти життя наших воїнів. Хочу сказати, що завдання кожного з нас сьогодні – це гуртуватись навколо допомоги військовим. І з першого дня повномасштабного вторгнення наша команда, команда гуманітарного штабу, займається тим, що допомагає військовим. Військові мають відчувати нашу підтримку. І не тільки військові, а й їхні родини. Тому наша команда все робить для того, щоб хлопці напередку відчували підтримку, їхні родини не були поза увагою.
От. І сьогодні це чергова передача від нашої команди.
Mavic – прекрасний апарат. Те через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій. Mavic – прекрасний апарат. Те через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій.
Щорічно чотирнадцятого червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Це міжнародне свято, яке спрямоване на підвищення обізнаності про потребу в безпечній крові, а також на вдячність людям, які добровільно здають свою кров для порятунку інших. Нині в Україні через бойові дії чимало поранених бійців, які потребують переливання крові. І одна донація може врятувати трьох людей. Всесвітній день донора започаткували в дві тисячі п'ятому році, в день народження лікаря Карла Ландштейнера. Саме він зробив відкриття груп крові, що і стало основою для безпечного переливання та сьогодні рятує мільйони життів. Чемпіонат міста з легкої атлетики відбувся у Вінниці. Впродовж двох днів на центральному міському стадіоні понад сотня юних спортсменів змагались в штовханні ядра, бігу на сто метрів, чотириста та п'ятсот, а також в стрибках в висоту. Переможці турніру вже почали підготовку до чемпіонату України з легкої атлетики.
Бігли дистанцію сто, п'ятсот, тисяч метрів, стрибали у висоту та штовхали ядро. Майже сотня юних вінницьких спортсменів взяли участь у чемпіонаті міста з легкої атлетики. двадцятиоднорічний Василь Войтюк вже п'ять років займається легкою атлетикою. Вже неодноразово здобував першість у різних турнірах. На відкритому чемпіонаті міста першим пробіг дистанцію тисяча метрів.
Це був прохідний старт задля досвіду і задля підвищення своєї форми і підготовки до головного старту сезону.
Софія Чумак виборола першість, подолавши дистанцію у сто метрів. Дівчина вже дев'ять років у легкій атлетиці, і кожна перемога – то результат постійних тренувань.
Важко. Ті, що кажуть, що це легко, хай спробують і побігають. Найважче, напевно, режим тримати. Кожен день тренуватися, харчування, ось це все дуже важко.
Ми виходимо на пік своєї форми і, надіюсь, сьогодні на одну соту вона швидше пробігла по своєму особистому досягненню. Тому я чекаю, що буде ще краще.
На відкритому чемпіонаті вихованці вінницьких спортивних шкіл показали свій рівень підготовки з легкої атлетики.
Ні для кого не секрет, що легка атлетика – це королева спорту. І для нас це відповідальна місія, щоб легка атлетика славно розвивалась у нас на теренах нашої міської територіальної громади. Тим більше, що ми маємо олімпійську чемпіонку з даного виду спорту, це Добринську Наталю. Ми маємо багатьох майстрів спорту міжнародного класу з даного виду спорту. І сьогодні дев'яносто п'ять учасників чемпіонату міста серед дорослих були тут присутні і старалися показати нові рекорди.
Учасники, які здобули перші місця на турнірі, вже почали підготовку до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці червня у Львові. Вікторія Ліфарчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це була остання інформація нашого випуску. Саме такою була п'ятниця чотирнадцятого червня. Ну а працівники служби новин телеканалу «Вінниччина» і надалі працюють, аби ви завжди були в курсі подій. Я ж бажаю вам вдалих і приємних вихідних і бережіть себе. Зустрінемось.